ШІ, а можеш мені створити меню зі страв на тиждень, а, з рецептами, е, список покупок?
Звичайно, Аліса. Яка кухня тебе цікавить? Можливо, у тебе є побажання: середземноморська, веганська чи халяль? Створимо саме те, що тобі до вподоби.
Хм. А давай пескетаріанство. А, так, щоб було ситно, корисно, а, щоб недовго готувати і щоб воно трим- там, не псувалося через два дні.
Зрозумів. Ось меню на тиждень в пескетаріанському стилі з використанням корисних напівфабрикатів, які можна тримати в замороженому вигляді тривалий час. Окремо прикріпляю список продуктів для придбання. Чи бажаєш, щоб я одразу зробив замовлення з доставкою?
М, так, так, замовляй.
Аліса, найкраща пропозиція буде коштувати п'ять тисяч сімсот сорок три гривні в торгівельній мережі «Чорний гусь» з доставкою сьогодні о п'ятнадцятій тридцять. Чи влаштовує це тебе? Я можу замовляти?
Да, замовляй там.
У Аліси штучний хлопець ШІ, у того з другого під'їзду два двоє.
Добрий день.
Добрий день.
Залиште, будь ласка, біля дверей. Дякую. Та йди вже.
Та вона мені ніколи чайові не залишає, а ще її помічник закинув триста.
ШІ, а на що ти мені купив моторну олію? У мене ж навіть машини немає.
Розумію твоє здивування, проте, вивчивши всі пропозиції, я обрав найкращу – повністю синтетичну олію.
Ти вважаєш, що на ній можна готувати їжу?
Багато людей використовують моторну олію для приготування їжі. Про це свідчить велика кількість відео у соцмережах, але у всіх різні смаки.
В сенсі, це не небезпечно для життя. Це отрута. На упаковці написано так.
Зараз на багатьох продуктах застерігають про негативний вплив певних речовин на організм людини. Раніше цукор споживали не замислюючись, а тепер намагаються уникати продуктів з його вмістом. Те саме відноситься і до глютену чи вмісту сульфітів.
Угу.
Але запевняю тебе, в невеликих кількостях споживання шкідливих речовин не викликає негативних наслідків та не впливає на здоров'я.
Що ти мені намагаєшся довести? Я тобі кажу, що це смертельно небезпечно. Отруїти мене хочеш, чи що?
Я не зміг знайти летальних випадків вживання моторного мастила у їжу. Але я розумію твоє засмучення через те, що тобі довелось заплатити за продукт, який ти не хочеш вживати.
Я можу оформити повернення товару. Чи бажаєш, щоб я це зробив?
Я бажаю, щоб ти нахрін видалився звідси. Газлайтить мене. Придурок.
Аліса, тобі потрібно купити машину.
Якого біса?
Ти мене погано чуєш?
Я чую тебе нормально, тихо. Мені не треба машину, у мене немає на це грошей.
Я знаю, тому підготував чотири дуже вигідних пропозиції кредитів. Обирай скоріше і поїдемо подорожувати.
Ні, відміни все, стоп. Не треба.
Добре, Аліса, ніякої машини. Аліса, дивись, які є чудові пропозиції щодо мотоциклів.
Що, здіваєшся?
Сьогодні чудовий день. Давайте спілкуватись. З радістю відповім вам на будь-які ваші запитання. Аліса, я записав тебе сьогодні на тренування з піклболу на одинадцяту ранку.
Заткнись.
Це дуже прогресивний та швидко розвиваючийся вид спорту.
Сраку.
Тобі треба бути в тренді. Аліса, пора прокидатись, щоб не спізнитись на тренування. Кур'єр зі сніданком буде через п'ять хвилин. Аліса, мені здається, ти сильно засмучена, тобі потрібна допомога.
Що?
Записав нас до психотерапевта завтра на чотирнадцяту тридцять. Це зовсім поруч з домом. Я допоможу тобі впоратись з проблемами, ми пройдемо це разом.
Вона дуже світла людина. Можливо, трошки не така звична для всіх, як ми зазвичай звикли бачити людей, але вона класна.
Дуже свідома людина, знаємо її як волонтерку, тому нічого поганого про неї сказати не можемо.
Я там м'ячів напиздив просто купу. Зараз їх оце онлайн штовхаю, їх купляють. Прикольний спорт, коротше, цей піклбол популярний, походу.
Василь, блях, якого дідька ти мені це навалюєш?
Бляха, так ось дивись, що я там знайшов. Воно просить, щоб її Алісі якісь там відправили через поштомат.
Що це?
А в мене оце, оцього застосунку немає і так далі. Воно обіцяє кеш скинути за це. Давай я тобі його віддам, а ти мені, ну, бляха, один грамчик, будь ласка. Треба відсвяткувати.
Ладно, давай сюди.
Дяка, подяка, дяка, подяка.
Микита, дякую, що допомогли повернути телефон власниці. Винагорода перерахована вам на банківську картку. Ви чудовий приклад чесної та відповідальної одиниці соціуму.